В Росії почали масово розсилати смс-очки із закликом, як ви думаєте, куди піти вбивати за Путіна і вмирати водночас. Правда, це називають закликом укласти контракти з Міністерством оборони країни-агресорки. Про це повідомляє видання «Сота», а також такого роду повідомлення отримував і читач видання «Медуза». Усім їм надійшло повідомлення з текстом, як бачите, наступним. Укладай контракт з Міноборони відразу від 800 тисяч рублів та пільги, дзвони 117. У телеграм-каналі Міноборони РФ закликаю також дзвонити за цим номером і приєднуватися до своїх. Правда, не уточнюють, що своїх потім бросають. Спеціальною військовою операцією, як вони пишуть, та СВО і закликають. Нагадаю, росіяни називають повномасштабну війну проти нас. Нова газета «Європа» повідомляє, що за вказаним номером відповідає голосовий помічничок гарячої лінії Міноборони РФ. Він пропонує перекласти оператора на нього перевести, який допоможе записатися на смерть, на службу. Російські телеграм-канали раніше писали, що повідомлення із закликом укладати контракти з Міноборони з 1 серпня розсилатимуть всім стільникові оператори. До цього 31 липня російський диктатор та вбивця свого ж народу і геноцидник терорист номер один в світі подвоїв виплати тим, хто готовий укласти контракт з Міноборони до кінця року, з 1 серпня, до 400 тисяч рублів вдвічі. Як не пощастило тим, хто підписав цю бумажонку на свою загибель, цей папірчик смерті 31 липня. Але такі вони, в них все йде не по плану. Крім цієї суми в 400 тисяч рублів, контрактникам доплачуватимуть в регіонах. А там ще акція, до речі, діє. «Приведи друга на забій, отримай від 5 тисяч рублів до 100 тисяч рублів». Особливо жирно за це платять в Татарстані, наскільки я пригадую. Тож, якщо тобі набрид, наприклад, чоловіка або друг, або сусід якось дорогу перейшов не в тому встановленому для тебе місці, то ти можеш його здати, привести на убій до Путіна, він укладе контракт, а ти ще й мало того, що проблеми позбудешся, так ще й гроші отримаєш. Хоча останнє не точно. Кожен губернатор зацікавлений в виконанні цього планового завдання за контрактами з Міноборони та конкурує з сусідами. А все тому, що їм треба план на гору докладати. В Ленінградській області, зокрема, тим, хто завербувався, платять 1,7 мільйона рублів, це близько 20 тисяч доларів. В Петербурзі пішли далі. До речі, вони перевершили Москву. Напередодні вихідних ми з вами дізналися, що коли в Москві платили 1,9 мільйонів рублів одноразової такої разової першої виплати, то в Петербурзі вже платять 2. Вирішили, що така друга попередня столиця має перевершити чинну. В Комі 1,12, наприклад, мільйонів рублів платять, якщо ти підписуєш папірець в один кінець з МОРФ. Російська влада таким чином намагається залучити людей на війну проти України, не оголошуючи відкриту мобілізацію, яка, правда, прихована з 21 вересня року 2022-го, як знаємо ми, як нам каже в наших ефірах Ольга Романова, очільниця благодійного фонду «Русь сидяща», так і не припинялася. Але вона триває підкилимно, кулуарно. Згрібають мігрантів, згрібають по регіонах, де ще не всіх забрали.
Бо якщо Путін скаже відкрито, навіть незважаючи на те, що свої псевдовибори він, так би мовити, провів, це ж може спричинити невдоволення росіян. Хоча, чесно кажучи, навіть я в цьому давно уже не впевнена. Яке там невдоволення? Вони ж роблять все, що сказав їм диктатор, і направду підтримують його більшість з них. Путін в грудні минулого року напередодні своїх так званих виборів обіцяв нової мобілізації Росії не бачити, не буде її, все окей, казав він. Вже набрали 486 тисяч контрактників. І потік чоловіків, які готові захищати батьківщину, на нього постійно хтось нападає. Зі зброєю в руках, казав Путін, не припиняється. 1,5 тисячі людей на день просто рвуть на собі на грудях сорочки, кидаються на амбразуру, йдуть за Путіна. Це півмільйона людей на фронті військових, казав він. Нащо нам мобілізація? Але насправді цифри далеко не такі райдужні. І ті 690 тисяч осіб, які Путін планує до кінця року набрати, аби в такому обсязі вони перебували на нашому фронті, про що говорив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, з чого і кого буде набирати Путін – велике питання.